Вітаю! Формуємо деталізовану виписку по рахунку карті в застосунку Приват24. Для цього ми переходимо в розділ «Сервіси». Шукаємо в пошуковій розділ «Довідки». Переходимо до розділу. Бачимо перелік довідок, які можна сформувати. Знаємо, що нам необхідна виписка по карті рахунку. Обираємо виписки, далі по карті рахунку. Перейшли, тут у нас є перелік карт, оформлених на наше ім'я. Обираємо ту карту, з якої ми проводили оплату. Тут формуємо період. Можна обрати місяць, можна обрати рік. Виставляємо, наприклад, період за декілька днів або період, наприклад, там 16 число. Обираємо. Вид виписки обов'язково з консолідованої змінюємо на повну надходження витрати. Якщо нам необхідно показати лише витрати, то обираємо витрати. Обов'язково прапорець на показати деталі операції має бути увімкнений, світитися зеленим кольором. В цьому випадку в виписку додається інформація про отримувача коштів, тому, кому ви направляли ці гроші. От. Далі натискаєте кнопочку «Сформувати» і вас переводить на сторінку з документами. Верхній документ – це буде той документ, який ви сформували. Його необхідно завантажити на ваш пристрій. І вже далі ви можете його або роздрукувати, або направити якимись там месенджерами, електронною поштою тому, кому ви хочете її направити. От. Дякую за увагу.